Роскомнадзор все-таки начал блокировать Телеграм.
Ну и вот уже несколько дней пользователи сталкиваются с тотальнейшим замедлением Telegram.
Я понимаю, что многим это доставляет неудобства, в том числе и мне, потому что у меня есть свой телеграм-канал, который люди читают.
Обратно в 2010-е. Общаемся по голубиной почте или через Макс.
Мы слышим, что они не хотят туда идти. Их просто принуждают сверху.
Об интернете спутниковом в каждом УАЗике можно будет, конечно, позабыть.
Этот список они будут делать очень долго. Вот этот белый список, который они хотят.
Или что-то все-таки не догоняете?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, скільки лишається до закриття YouTube на території Російської Федерації. Спойлер, дуже мало. Чи справді Telegram вже 200-й? Які соціальні мережі залишаться в Російській Федерації і чому зет-воєнкори, військові експерти і всі ті, хто використовують всі ці месенджери, буквально рвуть на собі волосся? Що відбувається і що внесеться за поребриком? Все найцікавіше ми вже для вас зібрали. Тож, друзі, ми розпочинаємо. Ви не забувайте на старті лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, і найперше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Strike Drone Company вже не вперше відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Ми разом збираємо 500 тисяч гривень на те, щоб придбати не тільки авто, а ще й все необхідне для обслуговування і для роботи на фронті. Ні для кого не секрет, що дрони допікають як фронт, мова йде про шахеди, так і тилові українські регіони. Тож давайте разом долучатися до процесу їхнього нищення. Допомагайте нам закрити цей збір, допомагайте нам своїм донатом, а ми тим часом вам розкажемо про найцікавіше.
Роскомнадзор официально подтвердил, что началась блокировка Телеграма, и совсем скоро вы потеряете к нему доступ.
Отже, уповільнення Телеграму – це топ-тема всіх ще відкритих телеграм-каналів, які можна читати в Росії через VPN, і всіх тих зет-воєнкорів, пропагандистів, які ведуть свої сторінки.
Роскомнадзор все-таки начал блокировать Телеграм.
Сначала Роскомнадзор удалил полностью DNS-сервер Ютуба. По факту это просто полное удаление Ютуба из российской сети, именно физически. Ну и вот уже несколько дней пользователи сталкиваются с тотальнейшим замедлением Telegram. Еще вчера пользователи ничего не могли делать в социальной сети, а сегодня появились хоть какие-то подробности. Соцсеть Павла Дурова не выполняет российское законодательство, но это мы уже слышали. И сейчас стало известно, что 7 судебных исков было подано против Telegram. Буквально сегодня утром все депутаты и даже Екатерина Мизулина опровергали новость о том, что Telegram хотят заблокировать. Сегодня Роскомнадзор дал четкий ответ. Да, Telegram замедляется, потому что он не исполняет российское законодательство, не помогает противодействию мошенничеству.
Річ в тім, що Старлінки і Телеграм дуже активно використовувалися, зокрема, на фронті. Для спілкування, для координації цілей, для того, щоб, в принципі, війська поміж собою якось могли комунікувати. А тепер цього немає.
Сегодня Роскомнадзор полностью заблокировал Telegram на территории всей России, а дальше только хуже.
Люди второй день жалуются на плохую работу мессенджера, файлы не загружаются, сообщения не отправляются, звонки не проходят. Вот такие вот реалии.
Роскомнадзор навіть офіційно підтверджує, що справді вони займаються уповільненням. І тут виходить генерал Гурульов, який каже, що захист інформації – це одна зі складових боротьби між Росією та країнами НАТО. Виявляється, Телеграм стоїть буквально на сторожі інтересів ворожого блоку.
Наверное, защита информации – это одна из составных частей борьбы между нами и странами НАТО. Поэтому здесь по-другому у нас, наверное, не получится.
Даремно, що це придумав росіянин Дуров, даремно, що він має свої проблеми, наприклад, у Франції, але не передаючи всю інформацію, як це хотіли росіяни, щоб володіти всіма даними, можливості все читати і слухати, виявляється, таким чином вони себе не захистили.
Ну что, кто там говорил, что Телеграм трогать не будут? Дожили. Телеграм официально начинает замедлять в России, а именно загрузку видео. Чтобы вы понимали, когда я отправляю видео на согласование или просто кому-то, они у меня грузятся по 3000 лет. И, в принципе, у нас в Петербурге уже до этого Телеграм просто не работал. Ну, работали только приложения белого списка, и было понятно, что раз Телеграм не находится в белом списке, то скоро его и прикроют лавочку.
Тож, тепер найголовніше, а як Гурульов буде коментувати ситуацію на фронті, яка, ми очікуємо, незабаром буде кардинально змінюватись.
Я понимаю, что многим это доставляет неудобства, в том числе и мне, потому что у меня есть свой телеграм-канал, который люди читают. Но, тем не менее, есть веление времени, есть те угрозы, которые исходят по защите информации. Наверное, на них надо реагировать.
Перейдете в Макс, или вы в Максе есть?
Я в Максе уже есть. У меня канал есть в Максе. И, в принципе, всю свою рабочую переписку я сегодня уже веду в Максе.
Для вас это не страшно.
Для меня это не страшно.
Все, що ми можемо додати від себе, це браво. Про таке рішення, про такий крок нам можна було тільки мріяти, щоб послабити СВОшну армію.
После этого пользователи сотнями, тысячами начали писать гневные комментарии под постами Роскомнадзора в ВК.
Обратно в 2010-е. Общаемся по голубиной почте или через Макс.
Особисто для мене всі ці обмеження, вони більш ніж органічні, очікувані і зрозумілі. Коли ти забираєш одну свободу, а росіяни мовчать, ти приходиш із часом за другою, за третьою, за четвертою. Ти обмежуєш свободу слова, ти обмежуєш свободу виходу на мітинги, на акції протесту, ти змушуєш росіян стояти із порожніми аркушами А4, а потім починаєш їх саджати навіть просто за аркуші.
Росіяни мовчать, з цим не борються, тож одного дня ти прокидаєшся із тим, що в тебе немає і свободи доступу до інформації чи до інтернету. Ба більше, великий брат чи кремлівський режим, він хоче контролювати абсолютно все. Тому навіть створюються спеціальні, мовляв, освітні майданчики чи освітні месенджери, якими обов'язково треба користуватися. І все made in Russia.
По внедрению, по принуждению к вступлению в многофункциональный сервис МАКС, который сейчас называют, так скажем, национальным мессенджером. Хочется сказать, что вот мы считаем, что вот эти инстанции, они нарушают права и свободы, ну, во-первых, нас, как административных истцов.
При тому, що нікого не цікавить, чи це зручно, чи це корисно, наскільки це практично. Головне, що це російське. Тож росіяни подали колективний позов, уявіть собі, проти Росії. Завжди чекай таку новину з припискою проти війни, проти Путіна, проти СВО, але ні. Головна претензія – це обов'язкове використання месенджера Сферум та платформи «Моя школа» якраз в освітніх закладах. Тобто не смерті, не вбивства, не переписана історія, ні псевдонауки, не прихід СВОшників до школи. Все це росіян цілком влаштовує. Єдине, що їм не подобається, це те, що їх вибивають із звичного середовища – WhatsApp, Viber чи Zoom і переводять на інші платформи. Тож єдине, коли росіяни можуть заговорити і подати свій голос, це в таких, здавалося б, несерйозних моментах. Але чи варто вам говорити, чим закінчиться історія? Хто виграє, а хто програє? Чи залишиться право у росіян використовувати те, до чого вони звикли? Спойлер – ні.
Приходя во все эти инстанции, мы слышим, что они не хотят туда идти. Их просто принуждают сверху, то есть спускают разнарядки в виде приказов, писем, распоряжений, которые, ну так скажем, не обнародуют, вот родителям в руки их не дают, но мы отлично понимаем, что они есть. Причем эти разнарядки дают, вот не просто ты должен войти в МАКС, а тебе еще и сроки выставляют, в какие сроки ты должен войти в МАКС сам, ты должен туда ввести родительское сообщество, учеников, студентов. И речь же идет еще и о детских садах, и о кружках, и об интернатах. То есть вот сейчас мы речь ведем именно о сфере образования, хотя МАКС затрагивает сейчас все сферы нашей жизни.
Ну і ще одна проблема, яка прийшла набагато раніше за проблеми із Телеграмом, це, звісно, Starlink. І це вже рішення не росіян, це рішення Ілона Маска. 2 тижні росіяни не можуть пережити. Наче з Ілоном Маском жили душа в душу. Він підтримував референдуми, постійно щось писав, якісь антиукраїнські пости. Аж тут раптом в 26-му році, використовуючи і користуючись винятково і тільки своїми прагматичними інтересами, він вирішив більше не допомагати росіянам. І це справді стало величезною трагедією.
На Старлинке завязаны все трансляции с беспилотников, на Старлинке работают наши новые средства поражения, наши новые беспилотники, которые летают, конечно, быстрее, чем 90 или 70 км в час, которые там они 90 км в час ограничивают, да, Вот. И это, конечно, тоже вопрос к созданию российского аналога Starlink. Мы, конечно, не способны создать сейчас полноценный аналог. Без Starlink будет сложнее, конечно, намного работать. Сейчас это очень доступная связь. Ну вот я только что себе для машины покупал терминал. Один терминал стоит 30 тысяч рублей в месяц. Можно скинуться подразделением. То есть это может быть связь, которая в каждом блиндаже на переднем крае. Вот такой связи, конечно, не
На фронті без перебільшення тисячі і тисячі, можливо, десятки тисяч платформ Starlink, які використовуються як росіянами, так і українцями. Майже всі підрозділи, всі, хто сьогодні використовує дрони, і не тільки, все зав'язано під цей Starlink. І у росіян аналогів нет. Нічого іншого, альтернативного із того, щоб вони могли запропонувати своє, нічого не існує. Всі ці роки, піарячи, розповідаючи про те, що таке озброєння, такий зв'язок, як у Росії, можуть інші тільки мріяти, це виявилося не більш ніж риторикою. І тепер навіть воєнкори кажуть, що вони не розуміють, а що робити і що буде відбуватися на фронті. Придумати щось альтернативне швидко, не швидко, неважливо як, не вийде. За 4 роки повномасштабної війни Росія не спромоглася підійти впритул до питання створення альтернативи до Старлінку. Вони постійно хизувалися своїми ракетами аналогів нет, танками армата аналогів нет, системи протиповітряної оборони і не тільки. А зрештою виявилося, що ледь не один із основних елементів – це зв'язок. А зв'язку немає. Тож чекаємо, коли будуть комутатори, будуть довжелезні шнури по всьому фронту, і зв'язківці будуть з'єднувати один підрозділ із іншим. Зрештою, ну про що там мріють росіяни про Радянський Союз? То нехай і воюють, як радянська армія.
Об интернете спутниковом в каждом УАЗике можно будет, конечно, позабыть. Надо как можно скорее решать вопрос нашей спутниковой связи, низкоорбитальной группировки, а для этого мало мощностей одного Роскосмоса, потому что, ну, нет у нас такого количества ракет, чтобы запустить достаточное количество спутников для того, чтобы <clears throat> они покрывали территорию Российской Федерации.
І щоб ви не сумнівалися, росіяни все одно будуть стверджувати, що перекриття їм кисню, створення білих списків зі старлінками, куди вони не потрапляють, унеможливлення використовування американського способу зв'язку із супутника – це тільки їм на руку. Ну оцей факт жесту доброї волі прям їх не полишає. Зараз вони теж продовжують стверджувати про те, що створення білого списку, за який топить Ілон Маск і міністр оборони Федоров, що це займе дуже багато часу. Хоча, наскільки я пам'ятаю, все ж таки наше відомство обіцяло лічені дні.
Которые работали.
А ведь Федоров договорился с Маском, что наши дроны больше не смогут летать.
Ну все. Ага, Этот список они будут делать очень долго. Вот этот белый список, который они хотят. Там же практически вся Украина, которая себе на дачах установила Starlink, должна строем прийти в ТЦК и его зарегистрировать, в военкоматы. А все ли пойдут на это дело? Там очень много нюансов.
А далі Росія ж потужно продовжує все одно бити за допомогою дронів по Україні. Хоча, здається, там вони все ж таки використовували не старлінки. Старлінки долучилися тільки останнім часом. До цього це були українські сім-карти, з якими теж треба поборотися. Але в цілому виходить, що росіяни тішаться не тому, як швидко вони зможуть щось створити своє, ні, а тому, як вони адаптуються до будь-яких обставин, де технологічно вони відстають, де технологічно вони не здатні відповідати на виклики часу сучасних розробок. Нічого страшного, в нас свого немає. Ми 100 років в космос не літаємо, то ми нагадимо іншим, щоб і вони не літали. Приблизно так виглядає їхня історія з використанням того ж Старлінку.
А как же мы до этого? Или что-то все-таки не догоняете? Может, совсем не догоняете? И даже не понимает, о чем идет речь?
Может, он и не Федоров?
А может, он не Федоров? Да? А может, он Федоренко, Федорчук?
И здесь в этом отношении мы понимаем прекрасно, что они сейчас отодвигают эту угрозу, они пытаются понять, что сделать, но в реальности инициатива полностью на нашей стороне. Более того, с Украиной, вот мне кажется, разговор уже окончен, потому что Зеленский понимает, как только мирное урегулирование, для него это смертельно. Расследование, выбор, что угодно, это смерть, нужно отодвигать как можно дальше.
Тож це такий приклад і повчання абсолютно всім, хто сьогодні й досі допомагає росіянам через свої запчастини, мікросхеми і не тільки збирати їхню зброю. Це сьогодні вони все це надсилають до України. Це сьогодні вони намагаються вбивати українців. А завтра, не сумнівайтеся, це обов'язково полетить в Європу, а й з часом може і в Америку.
Я напомню, что Прибалтика просто стала кузницей по производству дронов. Фуры, загруженные там с детским питанием, везут дроны сразу на фронт. Это серьезный груз. Туда не долетают наши беспилотники, ракеты. Не потому что не могут. Это буквально там несколько строк в полетном задании, через 15-20 секунд они будут не на Западной Украине, а будут наносить удар. Пока это является в определенной степени сдерживающим фактором. Но ведь и европейцы тоже запустили многие процессы, связанные с подготовкой к боевым действиям.
І що ви думаєте? Виявляється, в очах російських пропагандистів ми ще не вмерли. Ну, принаймні тут теж, як і завжди, є декілька але, Але з 22-го року особисто я фіксую, як російські пропагандисти стверджували, що Україні лишаються лічені місяці. Воювати ніхто не хоче, фронт сипеться, тут воюють хіба що іноземні військові. Далі вони почали роками розкручувати історію бусифікації, роботи ТЦК і не тільки. Ну все, ну немає, ніхто не хоче воювати. Аж сьогодні, в 26-му році, вони прокидаються і кажуть, та ні. Ресурсів України вистачить і резервів для війни теж. Мовляв, ще може Україна чинити супротив, але енергетика то інше.
Хотел коротко добавить, что на планете есть одна нация, которая очень любит вот шельмовать, чтобы там народы между собой воевали. Они стоят во втором эшелоне, как бы им не нужно рассказывать, я победил, я сделал там.
Это вот та самая, которая в Китай прилетела?
Ирландцы говорят о том, что если два соседа поругались между собой, одного из них ночевал англичанин.
Да-да-да.
Так вот эти ребята основной целью себе ставят втянуть американцев в военное противостояние, спровоцировать через переговоры, обвинить, как говорил Владимир Васильевич, Сергеевич, русских, что это они срывают.
Угу.
И вы, товарищ Дональд Фредович, давайте заходить в этот конфликт, давайте свою авиацию, будем поддерживать, без вас мы не сможем. У нас задача ровно противоположная: сделать так, чтобы американцы не спровоцировались, не вошли. А в реальности конфликт будет продолжаться.
Росіянам здається, що вони нащупали слабке місце. Я б сказала так, болюче та, але так, щоб слабке, вочевидь, вони можуть погасити нам енергетику, як і ми можемо їм погасити в деяких російських регіонах. Але чи означає це, що таким чином вони зможуть виграти цю війну? Зрештою, і енергетика відновлюється, ремонтується складно, не швидко, але можна полагодити. А тепер найголовніше, на що ж росіяни роблять ставку? Як і завжди, друзі, це на внутрішнє протистояння. Ми маємо сваритися, ми маємо не витримати цей тиск. У Росії, направду, лишається не так багато часу саме холодної пори, щоб випробовувати нас. Холод, темрява, нездатність в комфорті перебувати вдома, звісно, психологічно неймовірно тисне на кожного з нас. Ось на це росіяни роблять ставку. Що тут ми і покажемо свою слабкість. Будемо виходити на акцію протесту, на вулиці, на мітинги тільки проти кого? Влади, Зеленського? Хіба він нам вимикає електроенергію? Хіба він нам гасить світло? Попри всі інші його недозаслуги. Тож треба слухати пропагандистів. Дуже часто вони говорять правду і відкрито. Дуже часто вони самі паляться на тому, як планують і вже маніпулюють нами. Ми маємо протриматись, як би важко нам не було, рівно на один день більше за росіян.
Потому что потенциал не выгорел. Потому что Зеленский бы не вел себя так дерзко, если бы он не понимал, что денег и вооружений на 26-й год ему уже выдали. Он сейчас, когда ищет новые деньги вооружения, это про 27-й год идет речь. И ресурсов ему хватит, и резервов для войны. Да, он понимает, что русские там энное количество деревень возьмут, может быть, даже до Днепра на каких-то участках выйдут, но это не обрушит фронт полностью, то есть они еще могут сопротивляться.
Единственное, то, что они не просчитали, это энергетика, которая сейчас идет. Вот она начинает схлопывать, люди начинают выходить, и здесь уже начинают накапливаться проблемы.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас під завершення цього випуску, звісно ж, обов'язково лишайте нам свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не йдіть без донату в підтримку Збройних сил України. Для нас украй важливо допомагати нашій армії і надавати їм все необхідне за першої можливості. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!